От віддали мені монітор квадратний чотири на три. Підсвітка розовим заливає, відключається, явно лампи. От ремонтую. Для чого ремонтую? Він мені нафіг не потрібен. Але лізу до ламп, знімаю, бо маю де взяти з чого. От, добуваю підсвітку і буду міняти лампи. Питається, нафіга? Тож старьо нікому вже не потрібне. Хочу розібрати так напівшвидко, щоб повністю не демонтувати матриці. Щось мені не дуже виходить, але я таки зроблю по-своєму. Це трохи ризиковано, але враховуючи, що той монітор нікому не потрібно, то я ризикну. От збоку мені треба підважити і витягнути звідси дроти лампи, для того, щоб зняти лампи. Лампи тут йдуть високовольтні, здвоєні. О, фактично лампи я добув. Та. Видно, тут вони вже розкрошені навіть, розлетілися. Надіюсь, то сталося не зараз, тому що ці лампи мають пари ртуті. Беру з розборки по розміру, просто ставлю нові, навіть не парюся. Друга лампа теж не свіжа. Її теж однозначно під заміну. Ну не дивно, вони ж разом працювали. Беру донора, донор як новий, по розміру підходить. І отак, фактично не чіпаючи навіть матрицю, брудними руками для старого монітора, для себе, то, то може бути. І ставимо назад. Заправляти треба тільки дроти. Було би негарно в такому старому моніторі заглянути до конденсаторів. Дутих немає. Міряти навіть не буду, працює, хай працює, бо той монітор і так нічого не вартує. Його вже не продаш навіть за десять дольтів. Видно, як попідгорала високовольтна частина, точніше тут, тут йде драйвер. Ця бляшка — це є охолодження. Ай, зараз то все мені як потріскає, але покажу. Ось є здвоєний, ось є здвоєний транзистор. І полігони плати є його охолодженням. А тут високовольтний такий вже резистор, і коло нього теж від роботи підгоріло. Від старості збираю. І що, як думаєте, вижила матриця чи ні після такого варварського поводження? Давайте дивитися. Ось він білий, якщо не рахувати плямок засраного монітору і ще всякої єрунди. Червоний, зелений, тобто матриця жива, чорний. Нема до чого домахатися. Є якісь дрібні завади, І на білому, в принципі, видно ось нюанси засвітів, там, де підгорів розсіювач від старих ламп. Але це для такого старого монітора такі дрібниці, що навіть зараз на нових схоже може бути, і вам навіть не скажуть, що це гарантійний випадок чи якась проблема, тому що зображення, в принципі, видно повністю і домахатися нема до чого. Питання в іншому. На дідька я це ремонтував і що мені з ним робити? В мене стоїть аналогічний за чотириста гривень, я його не можу вже рік продати. Тепер будуть стояти два. А ось сучасна матриця, вона розбита, ноутбучна. То розбираю і заодно покажу, як організовано. Тут же рамок немає, як таких, тут же все клеєне. Все на скотчах. Шкло вклеєне прямо в раму. Драйвера знизу на платці відкриті. Ось, ось це є драйвер на скотчі. Каптоновий чи лавсановий, не впевнений. Шлейф. Він наклеєний на шкло і наклеєний на плату. Клеїться він анізотропною плівкою. Це така спеціальна плівка, яка має структуру з провідними кульками. І коли йде нагрів та тиск, структура плівки міняється так, де є виступи шлейфа провідні, виходить замикання. І це замикання виходить тільки там, де є виступи. В ямках виступів немає, відповідно провідності немає. І з дрібнюсіньким кроком в результаті можна отримати провідність. Так от саме воно організовано до шкла, то хіба під мікроскопом можна побачити, так ви не замітите, наскільки воно дрібненьке. Драйвер під мікроскопом, видно кристал, приклеєний до шлейфа, видно шлейф і видно величезну кількість тоненьких доріжок. Ось воно клеїться це до плати, а з другого боку до матриці, або навпаки. Тут я зараз не готовий сказати. Ось це до матриці вони дрібніші. Видно залишки клею анізотропної плівки. Пішов шлейф. І тут клеїться до самої плати драйверів планок. Ось такі чудеса сучасних технологій. От вам і матриця. Кусочок шкла і дофіга скотчів. Але якось купи тримається і працює. До речі, є можливість ремонту матриць. Є люди, які мають спеціальні станки, які мають можливість клеїти, переклеювати ось ці драйвера. Це, на жаль, задоволення досить дороге і мало коли доцільне, але при потребі такі речі теж вирішуються. Я, звичайно, такого не роблю, але це, це рішається не на заводі, а в майстерні без проблем. Зверху матриця має поляризатор. Ось видно, що вона десь з Lenovo або ай бі ем. Від трекпоінта слід залишився на матриці. Знизу матриця теж має наклеєну плівку поляризатора, а під нею йдуть слої розсіювача підсвітки. Їх тут є багато різних. Ось пішов один поляризатор, другий поляризатор, матова плівка, А тоді знизу іде вже розсіювач прозорий. Ось пластик. Під ним щось на кшталт зеркала. Біла плівка, котра покликана відбивати підсвітку на площу екрану. А основне розподілення робить ось це оргскло. Щоб не було засвітів рівномірно, відповідають ось ці поляризатори і розсіювачі. Де сама підсвітка, зараз покажу. В цій моделі підсвітка торцева, вирвав з м'ясом, але показати вистачить. Ось іде шлейф. На шлейфі напаяні діоди. І ці діоди світять в торець розсіювача. Ось так. Бувають з боковими торцевими підсвітками, бувають з нижніми і бувають з задньою підсвіткою. Якщо підсвітка ззаду, це ми бачимо в телевізорах частіше, то матриця має велику товщину, має так зване корито. В кориті стоять планки зі світлодіодами, теж білий фон. І світлодіоди мають розсіюючі лінзи, так звані гудзики. Стоять вони чи в шахматному порядку, чи багато їх, одним словом, від трьох до дванадцяти можуть бути таких планок з великою кількістю світлодіодів. І для того, щоб правильно розподілити освітлення, щоб не було плям, мусить бути товщина. Тобто в такій матриці шкло розміщується, сама матриця на великій відносно відстані від світлодіодів. Відповідно, так зване корито створює об'єм. Тоді як з торцевою підсвіткою можна досягнути, ось дивимося на рамку, буквально три-чотири міліметри товщина ноутбучної матриці. Сама планка — це є витвір мистецтва, ось роз'єм підсвітки. Тут йде доволі багато ліній. Є запобіжник, високовольтний драйвер, котрий живить світлодіоди підсвітки, контролер, скалер, ще якась мікросхема. Одним словом, тут цілий світ. Дофігіща деталей, ось це вхідний роз'єм. Є одна або дві мікросхеми пам'яті, є промочка, ось вона скоріше за все. Ну і це зрозуміло по живленню, драйвер світлодіодів, і так само для роботи матриці потрібно багато різних напруг, в тому числі і від'ємні. І саме цими речами займається оце чудо на такій тоненькій планочці.